Шоста ранку в Україні. До марафону «Єдині новини» доєднуються команди «Фактів ICTV» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Доброго вам ранку. Росіяни знову обстріляли Херсон, зокрема пологове відділення лікарні, де сьогодні народилося двоє немовлят. Фото учора надвечір викликав у мережі заступник глави Офісу президента Кирило Тимошенко. До атаки лікарні встигли завершити кесарів розтин, написав він. У закладі перебуває п'ять жінок після пологів. Дивом ніхто не постраждав. Напередодні зранку загарбники з артилерії атакували підприємство критичної інфраструктури у Херсоні. Очільник області Ярослав Янушевич написав: вибиті вікна як на підприємстві, так і у навколишніх спорудах. На станції екстреної медичної допомоги в дитсадку зруйнований приватний будинок, на щастя, без жертв. Російські терористи вчора обстріляли три прикордонні громади на Сумщині. Гатили зі стрілецької зброї, мінометів та артилерії. Серединобудську громаду московити поціляли зі стрілецької зброї. По Шалигінській окупанти вели мінометний вогонь. Усього зафіксовано десять влучань. По Есманській били з артилерії. Один зі снарядів потрапив до приватного будинку. Він ущент зруйнований. Люди, на щастя, встигли сховатися в укритті. На кордоні Донецької та Запорізької областей росіяни не припиняють атакувати наших оборонців. Останній тиждень вони рясно накривають захисників з танків, градів та ураганів. Щоправда, оборонці першої танкової сіверської бригади теж не дають ворогу розслабитися і ламають усі його плани щодо штурмів і захоплення нових територій. Більше у сюжеті Олега Корнієнка.
Через суцільне болото дістатися на позиції до наших піхотинців на транспорті майже нереально, тому доводиться ще велику відстань долати пішки. І в цей день, в цей час фактично чуємо, як працюють наші міномети.
Паралельно не замовкає і ворожа артилерія. Від ранку наших захисників на кордоні Донецької і Запорізької областей росіяни накривають з танків, градів і мінометів. Наслідки приходів видно неозброєним оком. Долаючи обстріляні українські поля і майже повністю знищені лісосмуги, ми дістаємося до мінометників. Хлопці тільки-но відпрацювали по ворожим позиціям і мають час на перепочинок. Натомість ворог не дає про себе забувати. На щастя, це російське залізяче розірвалося поряд у полі. Це так стріляють новоприбулі окупанти, кажуть бійці. У ворога нещодавно відбулася ротація, і тепер супротивник намагається прощупати наші позиції.
Зазвичай вони перед ротацією спокійні наприкінці, і потім заходять новий Б К, нові командири, нова техніка, ну все є, і вони починають випробовувати. Стріляють з усього.
Ну, стрілкові бої бувають рідко, в основному артилерія, гради, танки. І міняються.
Щоправда, і наші армійці розслаблятися ворогу не дають. В цих лісосмугах ще нещодавно господарювали росіяни, але нині від них залишилося хіба що гори сміття.
Танчик працює по позиції.
З передишками і навприсядки в окопах, під гуркіт і свист ворожого танка ми дістаємося ще ближче до позицій росіян. І їхню присутність починаємо відчувати, як тільки підіймаємо голову.
Дехто у когось вийшло.
Боєць на позивний дев'яносто другий на прильот майже не реагує. За десять місяців Великої війни він вже легко розрізняє, куди приблизно летить ворожий снаряд і з чого росіяни стріляють.
Не по нам.
Хоча визнає, снарядів ворог не шкодує і просто хаотично ними накриває великі площі української землі. Намагається не лише вразити наші позиції, але й виснажити захисників.
В мене є рідні, в мене є діти, в мене є учні. І оце все надає мені сили, надихає кожного дня виконувати бойові завдання.
У мене вдома сім'я. І, і у моїх побратимів вдома сім'я. Ми воюємо за них. Ми, як, як кажуть, ми воюємо за тих, хто поза нас, а не тому, що є хтось попереду.
Через активізацію рашистів хлопці швидко займають вогневі позиції, а ми знову навприсядки залишаємо локацію. Олег Корнієнко, Євгеній Задоя, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
П'ять разів напередодні окупанти крили вогнем Нікопольський район. Без жертв, але з руйнуваннями. Тиша в тамтешніх громадах тривала усього добу. Росіяни гатили з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Під прицілом окупантів укотре опинилися мирні житлові квартали. Христина Венгольоскайте докладніше.
Три громади Нікопольського району напередодні здригнулися від розривів ворожих снарядів. Із протилежного боку Каховського водосховища з градів та важкої артилерії росіяни запустили півсотні снарядів.
У Червоногригорівській громаді понівечені шість приватних осель, два газогони та електромережа. Ворожі снаряди зачепили кілька парників та магазин. У Марганецькій громаді рятувальники зараз обстежують території.
Окупанти відкривали вогонь по мирних містах і селах. Вже традиційно після доби тиші росіяни вкотре обстріляли житлові квартали Нікополя. На щастя, ця ворожа атака обійшлася без постраждалих, але пошкоджене людське майно.
Ночь прошла ужасно. Был обстрел, это самое, разбомбили это самое, Всю хату, сараи.
Осколки ворожих снарядів понівечили будинок пані Тетяни. Одразу два прильоти були біля її оселі. Потужна вибухова хвиля знесла все довкола.
Крыша, забор, сарай, двери полностью вылетели, окна. Все, просто все, все, все надо полностью перестраивать. Это большие деньги, только где их брать, эти деньги.
Понівечені приватні будинки, кілька господарських споруд і розірвані лінії електропередач. Це наслідки чергової атаки російських нелюдів. Ворог відкриває вогонь із тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області, зокрема з Енергодара.
Чтобы они тоже почувствовали эту войну и эти прилеты, то, что они творят с нашими детьми, с нашими внуками, с нашими людьми.
Ані на день у місті не припиняють роботу комунальні служби, які разом із власниками понівечених осель ліквідовують наслідки обстрілів. Цілодобово працюють і будівельні бригади. Саме від них залежить, у якому стані зимуватимуть потрощені ворогом багатоповерхівки. Нині в роботі сім будинків приватних і висоток. У них уже перекрили дахи.
Закінчуємо консервувати дома, де великі пошкодження, багатоповерхові. Тому ми в роботі кожного дня без вихідних, не глядячи ні на яку погоду.
Під прицільним щоденним вогнем росіян мирні люди тут живуть уже майже півроку. Завдяки фондам, благодійним організаціям і місцевому бюджету вдалося зробити найнеобхідніший резерв будівельних матеріалів. У Нікополі працює вся критична інфраструктура, а на випадок блекауту в місті розгорнули п'ятнадцять пунктів незламності. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.
Україна готує сили оборони і безпеки до наступного року, який має стати вирішальним. Про це у своєму вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. У новий рік, каже президент, ми маємо йти з чітким усвідомленням наших національних цілей, головні з яких звільнення України від ворога, а також відновлення та повернення додому українців.
Продовжуємо готувати сили оборони і безпеки України до наступного року. Це має бути вирішальний рік. Розуміємо, які ризики є зимою, розуміємо, що маємо зробити навесні, а отже розуміємо, які результати має продемонструвати увесь сектор оборони і безпеки.
У столиці триватимуть вимкнення електрики, та ситуація стабілізувалася. В мережі, в мережі гендиректор компанії «Ясно» Сергій Коваленко написав, Київ отримає стабільні обсяги електроенергії і її рівномірно розподіляють через тимчасові схеми перепідключення мереж. Нині складно спрогнозувати, як працюватиме обладнання, якщо температура суттєво впаде, а споживання зросте. Тому потепління на Новий рік Києву на користь. Нагадаю, вимкнення електрики у столиці почалося в жовтні після масованих обстрілів російськими ракетами та іранськими дронами. Відтоді Україна зазнала дев'ять таких атак.
Росія перекинула бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С та Ту двадцять два М З на Далекий Схід. Про це в ефірі марафону розповів секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. За його даними, стратегічні бомбардувальники Росія сховала в Приморському краї після вибухів на аеродромі Енгельс, це неподалік Саратова. Нагадаю, в понеділок вранці там пролунали вибухи. За даними журналіста Володимира Золкіна, пошкоджено п'ять бомбардувальників, сімнадцять окупантів ліквідовано, двадцять шість поранено. Російські дані значно скромніші, однак і там визнали загибель трьох своїх військових. Бавовна спіткала цей військовий аеродром уже вдруге. Також п'ятого грудня вибухи пролунали на летовищі в Рязані. Дві тисячі рослин із Нідерландів і все за півціни. Рідкісні для України квіти впродовж тижня продаватимуть на благодійному ярмарку «Квіти перемоги». Всі гроші спрямують на допомогу нашим захисникам. Мета – зібрати двісті вісімдесят тисяч гривень на квадрокоптер, за допомогою якого військові прицільно нищитимуть ворожу техніку. Все це за тиждень.
Це взагалі частина снаряду, який впав в Херсоні і був презентований нашими захисниками з Донбасу. От, але тепер перетворений в горщик, де продається одна із двох тисяч голландських квітів.
Дві тисячі кактусів і сукулентів, а ще орхідеї, фікуси та калатеї. Все це прибуло до Дніпра з Нідерландів. Тетяна саме обирає собі рослину не лише аби доповнити колекцію в саду, а й допомогти нашим захисникам.
Я купила собі орхідею і пуансетію. Вибрала собі ті, яких мені бракувало. Це дуже класно, щоб наші воїни бачили свого ворога і ще ефективніше його знищували.
Бачити ворога та коригувати вогонь по окупантах – все це буде можливо, зокрема, за допомогою квадрокоптера. Його вартість – двісті вісімдесят тисяч гривень. Саме таку суму планують зібрати організатори за тиждень продажів.
Цього року ми збираємо кошти на квадрокоптер для полку спецпризначення «Сафарі» Національної поліції України. Хлопці можуть дуже близько не підходити до ворога і заздалегідь розуміти його кроки. І крім того, це справжнє орлине око вночі.
Всі квіти збувають за півціни, їх безкоштовно надала Українська квіткова асоціація. Привезли з Нідерландів. Тут, запевняють організатори, кожен знайде своє.
Они растут без земли, э, питаются просто влажностью с воздуха. Э, Очень необычное растение, которое вы можете хранить даже вот так просто куда-то прицепив на дерево.
Немало навіть рідкісних рослин тут віддають за півціни. Ось таку квітку «Ред Корал», каже флористка, не бачила майже десять років.
Сейчас он зеленый, так как у нас световой день очень короткий.
В летний период он будет наполняться яркими красными красками. Он будет также цвести.
Квітковий ярмарок у Дніпрі організовують вже п'ятий рік поспіль, і щоразу рослини допомагають втілити важливі задуми. За вторговані гроші очищали фасади будівель від наркотегів, купили стоматологічну установку для інтернату і навіть операційний стіл. Цього ж разу придбають очі для коригування вогню. Христина Венгеляускайте, Денис Синегін, Факти I C T V, Єдині новини.
Такі новини на цю мить. Більше о сьомій.